Добрий день, любі дітки та шановні батьки! Сьогодні ми продовжуємо нашу подорож по лабіринту ввічливості.
Привіт, друзі! Розпочинаємо хвилинку вітання. Не забувайте виділяти голосом кольорове слово віталочки. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, розумники і розумниці. Лабіринту дуже сподобались ораторські промови, які ви йому надіслали. Тож він вказав вам шлях до наступного випробування та підготував для вас нові завдання.
Привіт, розумнички! Ви виправили першу помилку маленьких ораторів нашого острова. Тож увага на другу помилку. Впевнений, що із цим випробуванням ви легко впораєтесь.
Діти, будь ласка, уважно послухайте телефонну розмову наших маленьких ораторів. З'ясуйте, яких помилок вони припустились, та спробуйте їх виправити. А розумничок вам допоможе.
Привіт, подруго.
Привіт, друже! Рада чути твій голос.
Телефоную, щоб нагадати про зустріч з друзями у лабіринті ввічливості. Зрозуміло. Пока.
Розмовляйчику, спробуй знайти та виправити помилки моїх учнів.
Мені здається, що хлопчик дотримався правил ввічливої телефонної розмови, а дівчинка припустилась помилок. Забула подякувати хлопчику за дзвінок та першою закінчила розмову. Друзі, ви ж пам'ятаєте, що телефонну розмову закінчує той, хто зателефонував.
Молодець, розмовляйчику, ти справжній відмінник. Діти, лабіринт підготував для вас гру. Я буду промовляти слова. Якщо серед них ви почуєте слово подяки, плесніть долоньки. Привіт.
Молодці, не плеснули в долоньки, бо це ж слово вітання. Добрий день. Так, це теж слово вітання. Дякую, ви дуже люб'язні. Молодці, що плеснули в долоньки, бо це слова подяки. Щиро дякую. Добре. Доброго ранку. Ні, в долоньки не плескаєм. Від душі дякую. Молодці. До побачення. Вірно, не плескаєм в долоньки. Я вдячний тобі або вам. Молодці, працюють долоньки, бо це слова подяки. На добраніч. Не плескаєм в долоньки, бо це слова прощання. Молодці, розумники і розумниці. Чудово впорались з завданням гри. Лабіринт пропонує вам запам'ятати прислів'я. Подяка – це велика справа. З'ясувати, що означає це прислів'я, та поділитися своїми міркуваннями про те, чого це прислів'я навчає. Тож чекаємо на відео ваших ораторських промов. До побачення!
Дітки, впевнена, що лабіринту дуже сподобались ваші відповіді, і він обов'язково укаже вам шлях лабіринтом до наступного випробування. А нам вже час прощатись. Тож до зустрічі в лабіринті ввічливості. Не забувайте, що лабіринт чекає на відео ваших публічних промов.